100 написано неправильно.
Зустрівшись із представниками засобів масової інформації, голова обласної ради Василь Скрипничук першочергово акцентував на основних аспектах проведеної роботи за травень місяць.
Ні, всього 3190 Богдана Волошинського, 437,6 квадратних метра, 102 квадратні метри.
Повідомив Василь Михайлович, що за цей час відбулося 3 засідання постійних комісій облради.
І у нас ще є будинок підприємець Вовчак, 2,16 квадратних метра, кавомат, очевидно, магазин, 68 квадратних метра.
Також розглянуто 106 письмових заяв громадян. Взяв участь голова обласної ради у всеукраїнській науково-практичній конференції «Місцеве самоврядування – основа сталого розвитку України», мета якої – визначення сучасних тенденцій розвитку самоврядування, стратегічних засад і перспективних напрямів на основі аналізу і оцінки новітніх наукових концепцій згідно стратегічного потенціалу держави.
І комунальне підприємство в обласній раді «Свобода» нараховує. А звідки ви це взяли? Які цифри і що? Те, що ми з вами говорили минулого разу, для того, щоб ця інформація так само була.
Як продовження зазначеної теми, за участю Василя Скрипничука відбулася і розширена нарада у столиці під головуванням віце-прем'єр-міністра України, міністра регіонального розвитку Володимира Гройсмана з питань децентралізації влади.
Ще вас можу повідомитися в такому плані, що ніхто не втручається в чужі права і в чужі обов'язки. Ви знаєте, похорон у Снятинському районі вбитий наш тих самих 100 тисяч гривень сім'ї.
Стало відомо представникам засобів масової інформації про оголошення нового конкурсу проєктів із водопостачання сільських громад Івано-Франківської області у рамках проєкту «ДЕСПРО».
За Ляшка проголосувало скільки процентів. Вам не цікаво? Ні, до Журналовського несприйняття.
Ціль заходу – покращення послуг водопостачання.
А тут все хоч на виборах. Це все знімається виборами, оці всі речі.
Проанонсував очільник обласної ради й планове сесійне засідання, призначене на 6 червня, серед актуальних питань якого виконання обласного бюджету за перший квартал 2014 року.
А придумка, що давайте я буду щось робити те, що мені хочеться робити, в тому числі декларувати, де партія фінансування. І думаю, що тут у нас буде якийсь порядок.
Відповідаючи на запитання журналістів, виокремив керівник області й питання підготування і фінансування батальйону на Прикарпатті, охарактеризував проведення виборів.
Далі, чисто інформаційно цікавить така тема, прошу дуже, це Костишин ТВО директора запрошує.
Стосовно ж запитання, чи доречно було б проведення наступних парламентських виборів спільно з місцевими, Василь Скрипничук сформував особисту думку – потрібно, адже це зняло б чимало резонансних питань із порядку денного, резюмував.
І Дерев'янко запрошує, ви на місці займатися. Я тут мушу відмітити незручну для місцевого самоврядування роботу. Значить, стосовно даного питання, то моя думка така, що ці вибори треба було робити вже, і було би знято дуже багато питань. Було запитання, які питання були би зняті. Ну, наприклад, люстрації. Була би народна люстрація. Про те, де партія влади в області, було би знято дане питання на виборах. Це все знімається виборами, оці всі речі.
Акцентовано на прес-конференції на інших важливих темах життєдіяльності області. Серед них і відповідь на запитання представників засобів масової інформації стосовно відновлення зруйнованої нещодавною повінню системи водозабору у Калуші.
Свобода не є партією влади в Івано-Франківській області. Подивіться по цифрах.
Щодо вирішення у зазначеному контексті, то питання у площині компетенції столиці, зокрема акумулювання коштів на зазначені цілі згідно постанови Кабміну із Державного фонду, зазначив голова облради.
Був би посадова особа області, пане Олександре, ви то прекрасно знаєте, не можу і не міг займати ні фонду. Йде мова про державний бюджет і про ті кошти, які виділяються на надзвичайні ситуації. Там мусить бути постанова Кабінету міністрів. Ми трошки забідні, аби ліквідувати такі природні катастрофи.